Слава Богу! Господь каже, що Він будує свою церкву. Він сказав це і говорить і сьогодні, що Він будує свою церкву. Звичайно, Його церква – це не є будівля, яку ми бачимо зараз, чи щось подібне до цього. Його церква – це живі люди, які Бог створив на свою подобу і на свій образ. Його церква жива, складається із живих людей, які в свій час, свою пору повірили в живого Бога, в Ісуса Христа, що Він мер за їхні гріхи, воскрес із мертвих для їхнього оправдання, і прийняли Духа Святого, прийняли в своє серце, в свій дух. Писання каже, хрещені Духом Божим. Хто Духа Христового не має, каже апостол Павло, послання до Римлян в восьмому розділі, хто Духа Христового не має, той йому не належить. Є церква Ісуса Христа, і є різні конфесії, і є цей світ. І ці конфесії живуть в цьому світі. А церква Христова живе завдяки Слову Божому і Духу Святому. Вона по-другому не може жити. Церква Божа живе завдяки Слову Божому, від якого родилась, і Духу Святому, від якого возродилась духовно і просвічується духовно, і укріплюється духовно. І Дух Святий має силу і власть поміняти людський характер, людські привички в характер і образ Христів. Він будує свою церкву, він займається серцями людей, їхніми душами, їхнім розумом. Як сказав, як говорить Писання, що Слово Боже, яким є Ісус Христос, воно проходить до розподілу душі і духа, суглобів і мізків, і судить наміри, помисли і наміри сердечні. Тобто Бог будує свою церкву. Він проходить в дух людський, в душу людську, в розум людський. Він знає кожну думку далеку, близьку твою. Ти ще її не бачиш, а він вже бачить, як ти будеш думати, як ти будеш реагувати. Тому він хоче створити таку церкву, щоб вона думала, реагувала на любі обставини так, як думав би і реагува-, ре-, Так, якби думав і поступав сам Христос. Ну, он був вимовити слово, реагував. Ну, ти диви. Я вроді не п'ю. Благословить Господь уста. Алілуя. Бог Ізраїля. Він вирішив з'єднати і язичників в одно тіло, щоб ми були одним тілом Христовим. Він з двох зробив одне. Євреї через віру в Ісуса Христа, язичники через віру в Ісуса Христа, сповняючись Духом Святим, входять в тіло Христово. Є церква Ісуса Христа, живий організм. Є єдина церква Христова на цій землі, в кожних державах, в кожнім місті, селі. Вона незамітна. І її часто ігнорують, особливо релігійні конфесії, які стоять при владі і управляють націями. Православ'я, католицизм і так далі і тому подібне, буддизм. Все це лже-релігії, створені, вони теж створені, но не Богом, не Ісусом Христом, а дияволом, нечистим духом сатани, духом цього світу. Щоб помішати, змішати народ, щоб вони не розуміли, де істина, де правда, де життя. Щоб вони займались релігією любою і відстоювали цю релігію, вплоть до того, що вбивали один одного. І це ми бачимо, це було на протязі всього існування людства, і це є і на сьогоднішній день. Но ми не про це, ми про церкву Ісуса Христа, про живий організм. Ми не про конфесію. Конфесія і тіло Христове – це не завжди одно і то саме. Як недавно я чув одного благословенного вчителя, він там поєднував церква, конфесія і тіло Христове. Хто належить до тіла Христового, хто належить просто до конфесії.
І є в цьому різниця. І це правда. Якщо дослідити Слово Боже, то це правда. Наприклад, Господь Ісус каже до своєї церкви, Він каже до тих, які родились від Нього: «Вівці мої чують мій голос, за чужим не підуть, а йдуть за мною». Якщо ти знаходишся у живім організмі, в тілі Христовім, ти повинен чути голос Духа Божого. Це не, це не привілегія, це є просто натурально в Бозі. Коли ти в Його тілі, ти Його організм, ти чуєш Його голос. Дух Божий, написано, звіщає Духу Божу, Духу нашому, що ми діти Божі. Хто родився від Бога, Бог до нього говорить. Можете представити дитину, яка родилася, і батьки не говорять до неї. Просто не говорять. Не хочуть говорити. Кажуть, та вона і так, що вона розуміє, вона і так не буде чути, вона і так не чує. Ну це ж абсурд. Бог говорить постійно до людей, які родилися від Нього. Коли закінчується служіння, говорить такі слова: «А благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде зі всіма нами». Бог є Дух, і написано, помазання, яке всередині нас, воно вчить нас. Так от, в тілі Христовому є садівник. Це Бог Отець. Господь сказав один раз таку притчу, що садівник прийшов в свій сад і каже, от я ходжу по цьому саді і дивлюся на це дерево, воно не приносить вже третій рік ніякого плода. Зрубаємо його і посадимо друге. Наше воно місце займає? Бог, Він знає кожного члена тіла Христового. І Він знає життя кожного члена тіла Христового. Чому? Тому що Бог є Дух, і Він Духом Своїм наповняє все тіло Христове. Він, Дух Божий, Він рухається постійно. Це як кров в організмі людини. Так Дух Божий рухається в тілі Христовому.
Постійно Він наповняє кожний член тіла Христового. Це живий організм Бога живого. Тіло Христове – це Його церква Христова. Якщо ти в тілі, ти родився від Нього, наповнився Духом Святим, то Бог каже, ти привитий до доброї лози. Ти не привитий до конфесії. Ти привитий до доброї лози, до Ісуса Христа. Я не умаляю конфесії. Конфесії є і вони будуть, тому що там люди вчаться терпіти один одного, смирятись один перед одним. Там Бог нас вчить, як жити в тілі Христовому, як жити в тому призванню, в яке Він нас призвав, в тіло Христове. І там смиренним Господь дає благодать. Гордий там не може жити. Він просто не видержить там. Рік, два, три, десять, но він не видержить там довго. Тому що в тілі Христовому завжди потрібно смирення. Завжди. Написано про голову тіла, про голову церкви Ісуса Христа, що Він смирив себе до раба. Якщо голова тіла церкви Христової, сам Господь, і Він смирив себе, змирив, смирив до раба, то як Бог може дивитись на маленького члена в тілі Христовим, який в гордості ходить, як кугут? Це абсурд. Рано чи пізно гордий впаде і буде відсічений. От такий принцип духовний Божий. Якщо ти в тілі, ти повинен приносити плоди в тілі Христовім. Він є добра лоза, там постійно рухається Дух Божий Святий. Через всі члени тіла Дух Божий рухається, діє. І той, хто привитий до цієї лози, ну не може не приносити плода. Це неможлива річ. Ти будеш приносити плода. Но в тому випадку, якщо ти будеш смиренний перед Словом Божим, перед тим, хто управляє тілом, перед Господом, і перед тими, хто населяє це тіло. Такі ж віруючі, як ти, як я, народжені від Бога живого.
Це перше смирення. Друге, якщо ти не прощаєш твого брата, твою сестру, який теж в тілі, за якого Христос пролив свою кров святу, і він такий дорогий, як ти дорогий в очах Господа, якщо ти не прощаєш зі всього серця, якщо там ще є осадок, гнів, то ти не можеш приносити плід. Тому що сам Господь сказав, якщо ви не прощаєте, Отець Небесний не простить вам. Тобто гордість, непрощення, воно закриває Дух Божий, це великий бар'єр для Духа Божого. Дух Божий не може е, насищати таку людину, її дух, душу і тіло, розум. Дух Божий не насищає таку людину. Вона не може приносити плода. Вона буде деградувати і буде в свій час, свою пору відсічена, якщо не смириться, не, не смириться перед Богом живим. Це є істина духовна, і ми її не можемо обійти, тому що це установлення, установлення самим Господом. Це правила духовні, як жити в тілі Христовому, щоб розвиватись там, щоб приносити плоди. Бо кожний, він буде з плодами, тому що він на добрій лозі привитий. І з кожного тому Господь спитає, що ти робив, живучи в тілі? Не тільки в тілі своєму, людському, а в тілі Христовому. Що ти робив, коли ти жив в тілі Христовому? Ти відстоював своє «я»? В тебе були твої бажання і твої хотіння? Чи в тебе були бажання і хотіння самого Господа, і ти їх виконував? Це дуже серйозно, тому що Господь Ісус, Він прийде за своїм тілом, за церквою. Він не прийде за конфесією, а за живою церквою, яка приносить плоди. За мудрими дівами Він прийде. За ті, за тими, які мають масло в собі, які плодоносять. Смирення, гордість відкинути, непрощення відкинути, смирення, страх Божий, любов до Бога і до того, хто привитий в тілі, як і ти, Христовім. Почитайте один одного більшого від себе. Це принцип Бога живого для тіла Христового.
По яким принципам ми живемо? По принципах свого розуміння, конфесійного розуміння чи по принципам Божого Слова? Ми повинні провіряти себе, дорогеньке. Провіряти, щоб не було так, як сказав Ісус Христос, коли прийшов за свою церков'ю. Багато залишилось. Перед ними закрились двері. Вони сказали: Господи, ми ж служили Тобі. Ти що, не бачив нас? Ми проповідували, ми бісів ізганяли, ми хворих ісціляли, ми трудилися. А Господь сказав: відійдіть від мене, я вас ніколи не знав. Ви чинили беззаконня. В чому їхнє беззаконня було? Тому що вони жили не по принципам Духа Божого, не по принципам Христовим. Смирення, прощення, шукати Бога, страх Божий, наповнятись любов'ю Божою, освящатись через Слово Боже і Дух Божий. І в благодаті Божій служити Богу. Хто служить Богу, служи по силі, яку дає Бог. Не надимайся. Багато із людей прийде до Господа і скаже: я був пастор. А Господь скаже: я тебе ніколи не ставив пастором, друже. Ти мав бути при дверях, відкривати і закривати двері. Там твоє служіння мало бути. Я був диякон. Ні, я тебе був помазав на пастора. Ти там мав бути. І так далі, і тому подібне. Якщо ти не в своїм призванню, друже, ти не будеш мати нагороди. Продивись твої відносини між Богом Отцем і Сином і Духом Святим. Чи ти ходиш в Його волі? Чи ти живеш в Його волі? Чи ти приносиш плоди? Будь благословенний, здоровий і приноси плоди во ім'я Ісуса Христа. Амінь.